Всім привіт! Зараз буде два невеличких оголошення, але я думаю, декому з вас вони будуть досить таки цікаві. Перше оголошення. Як вам відомо, я проводжу гуртки з бджільництва, тобто у нас при школі є гурток від натуралістичного центру. Гурток проводиться онлайн. Возрастна група діток від другого класу до одинадцятого. Що ми робимо на гуртках? Ми спілкуємось за бджолок, ми вивчаємо бджіл, як себе поводять бджоли, повністю їхню життєдіяльність, вулики, обладнання і все, що стосується пасіки, меду та бджолок. Заняття відбуваються два рази на тиждень. В цьому році, не знаю, можливо, графік якось зміниться, але раз на тиждень це сто відсотків. Заняття відбуваються десь о третій годині дня. Ми їздимо на пасіку, коли у нас немає можливості це робити, то ми е, завдяки камерам, да, теж відвідуємо пасіку. Тобто ми завжди постійно на пасіці, можна сказати, присутні. Ці заняття е, безкоштовні абсолютно, проводяться, нагадую, поки що, поки що в режимі онлайн. Далі будемо бачити, в мене є велика задумка це все діло масштабувати в режимі офлайн, але е, так як в мене є певна база глядачів, звертаюся до вас, якщо вашій дитині цікаво займатися бджолами, або вона хоче познайомитись з бджолами, або ви є пасічником і у вас немає часу, у вас велика пасіка привлікати поки що дитину без певної бази знань, то ви можете дитину записати до мене на гурток з бджільництва. Контактна інформація щодо цього буде внизу під цим відео в описі, або зараз буде вспливашечка моя електронна пошта, куди ви можете написати мені листа. Це було перше оголошення. Друге оголошення стосується теж навчання, а саме дистанційного навчання в нашій школі. У нас проходить набір учнів, ми це робимо набір кожного року, починаючи з повномасштабки, в нашу гімназію. Я викладаю такий предмет, як інформатика діткам, і ми проводимо набір до нашої школи. Кому це може бути цікаво? Давайте я вам зараз розповім, а ви зробите певні висновки. По-перше, якщо ви знаходитесь за кордоном і ваша дитина не хоче полишати українське навчання, вона може навчатися в нас. Знову ж таки, це все повністю безкоштовно. Другий варіант, коли вашій дитині вам набридло, що дитина постійно бігає в укриття, в якому не проводяться заняття. Тобто, якщо в день може бути десять тривог, це значить десять разів діти побіжали в укриття і заняття в них проводитись не будуть. Ні під час е, того, коли вони знаходяться в укритті, не після. А якщо навіть і є спроба проводити в укритті заняття, ну ви розумієте, велика аудиторія дітей – це не те.
Наші ж учні, вони обирають місце для себе комфортне навіть під час тривоги. Вони можуть взяти свій гаджет, переміститися в укриття і далі бути присутнім на уроці. Окрім цього, якщо дитина якимось, за якимось причинами не потрапила на цей урок, вона може зайти в свій клас, на своє заняття, де буде готова вся база того матеріалу, який вона зможе далі опрацювати, ну, якщо не вийшло в неї бути на уроці, після. Тобто дитина не залишається без знань. У нас наші вчителі на сьогоднішній день, можна сказати, вчителі взагалі дистанційок, вони найсучасніші, я вважаю, вчителі, тому що той шлях випробувань, через який вони пройшли, це, ну, неймовірний шлях. Трагічний, але неймовірний. Тобто їхня база знань стосовно роботи з різними сервісами, ну, найкраща. Я не побоюсь цього слова, тому що, ну, ці люди і вогнем і мечем випробувані часом. Тому, якщо у вас є бажання записатись в школу е, на дистанційку, знову ж таки, не путати дистанційку, коли вчителі дали там, є такі школи, дали там завдання, все робіть, ми там щось своє. Ні, у нас повний йде контакт з учнями, тобто підтримка двохстороння, як керівництва школи, так і вчителів. Тобто у нас нема такого, що нагрузили дитину завданнями, да, і потім там поставили їй двійку за те, що вона щось не зробила. Ми повністю з дітьми співпрацюємо. Тому, якщо у вас є проблема, що вашій дитині набридло бігати по підвалам, або та якість знань, яку надають в тій школі, де навчається ваша дівчина, вас, дитина вас не влаштовує, ви можете спробувати завітати до нас і е, попробувати понавчатися в нашій школі. Я думаю, ви будете дуже-дуже приємно вражені. Були випадки, коли діти їхали за кордон, потім приїжджали і йшли не в офлайн школу, а йшли до нас знову ж таки на онлайн, тому що їх влаштовувала їх батьків та база знань, яку наші викладачі в школі дають. Тому якщо у вас є бажання спробувати або щось змінити, будь ласка, знову ж таки, буде посилання на пошту на мою, внизу буде посилання на Viber нашої людини, яка займається прийомом заявок. Будь ласочка, давайте комунікувати в цьому напрямку. Ось так, таке було невеличке оголошення, трішечки не про бджільництво, але і про бджільництво так само. Я сподіваюся, що ваші діти в безпеці, що ваші діти, їм подобається вчитися в тих закладах, де вони зараз вчаться. Але якщо щось не так, то ви можете завітати до нашого закладу. Ще наприкінець скажу, що Хто там десь, можливо, там була якась думка, що дистанційка – це неповноцінне навчання. Наші діти в минулому році були не один, не два, не три. Були вели, велика кількість дітей була призерами міжнародних і всеукраїнських конкурсів. Тобто займали перші місця, займали перші місця в відомих конкурсах. Тому е, діти ен ем те писали по двісті балів. Тобто казати, що щось там з дистанційкою не так, ні. Все в першу чергу залежить від дитини, від її бажання і від вашого бажання як батьків, е, які займаються вихованням своєї дитини. Тому приєднуйтесь до нашої команди. Я думаю, ви будете дуже приємно вражені. Це був канал Медові кадри. Далі побачимось вже по тематиці на пасіці і будемо працювати в нашому руслі з бджолами. Ми ось чекаємо на липу, але погода, як ви бачите, трішечки зіпсувалася. Ну нічого. Побачимось в наступних цікавих відео. Пока!